двадцять п'ята позачергова сесія не відбулася. Причина вже традиційна – кворум не зібрався. Депутати від опозиції, як завжди, проігнорували засідання. Не з'явились і деякі парламентарі, які на момент сесії були в приміщенні міської ради. Але аби дізнатись причини їхньої відсутності в сесійній залі, їх довелось ловити коридорами міськради.
Я нахожусь на своєму робочому місці.
Ну так ми вас хочемо попитати, чи зареєструвалися ви на сесію, чи ви...
Я не даю коментарі, я сижу на своєму робочому місці. Що непонятно?
Міський голова Ольга Попенко відмічає, знову на сесійному засіданні присутні депутати, що постійно відвідують сесії. Відомі загалу і імена та фракції тих парламентарів, що систематично ігнорують пленарні засідання.
Всі сесії, як і завжди, як і протягом двох років попередніх, завжди приходять, приходять депутати від «Батьківщини». Це не приходить, можливо, той, хто має там якусь, якусь там причину. Наприклад, якщо ми говоримо про депутата Олександра Михайловича Правосуда, то він захищає нашу країну. Завжди, я не скажу, але завжди приходять депутати від Європейської солідарності. Завжди на засідання приходять і протягом двох років приходили депутати від фракції «За майбутнє». Це і Анна Леонідовна Чумаченко, і Тетяна Михайлівна Савченко. Приходить і Аніщенко Артемій, але він також сьогодні на захисті нашої держави. Надзвичайно дуже прикро, дуже прикро, що ті депутати від тих політичних сил, які не ходили протягом двох років, і сьогодні вони не цікавляться життям міста. Не ходили і не ходять на сьогодні депутати від політичної партії «Рідний дім». Не ходили і не ходять сьогодні депутати від Європейської партії, не ходили і не ходять від колишньої так званої партії О П З Ж, а на сьогодні це позафракційні депутати, жодного разу не приходять і не цікавляться. Дуже прикро, що ці депутати не цікавилися практично протягом двох років життям міста, і на сьогодні, у такий важкий для країни час, вони знову ж таки не мають бажання вирішувати те чи інше питання життєдіяльності прилучан і життєдіяльності міста.
Разом з тим, через таку поведінку частини парламентарів сесія уже вкотре не в змозі відбутися, попри те, що на порядку денному пленарного засідання низка вкрай важливих для життєдіяльності міста питань. Так, фактично на паузі питання функціонування міста на випадок надзвичайних ситуацій, питання галузей освіти та медицини.
Сьогодні знову не відбулася сесія. Ми вже в який раз оголошуємо позачергову сесію, тому що надзвичайно важливі питання. Ще раз і ще раз буду говорити, і всі ми повинні, всі прилучани повинні знати. Питань, звичайно, на сьогодні багато треба розглянути. І багато питань є важливих. Всі питання, які торкаються життєдіяльності міста. Але на сьогодні, перш за все, це придбання генераторів. Генераторів для того, щоб на випадок надзвичайної ситуації місто було з водою, щоб справно працювала каналізація, щоб наше комунальне підприємство тепловодопостачання могло надавати тепло.
До, до того ж, наскільки важливе питання – це облаштування захисної споруди в загальноосвітній школі номер тринадцять. Ви знаєте, я вже і не можу скласти кількість тих засідань, засідань бюджетної комісії, засідань е, спільної комісії і житлово-комунальної, житлово-комунальної комісії, і бюджетної комісії. Ну, але я думаю, десь вже до десяти таких засідань відбулося, і це, мабуть, десь близько двох місяців ми обговорюємо генератор. Ми слухаємо усіх керівників, ми заслуховуємо директора комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». І все щось не так, щоразу щось не так. На сьогодні треба говорити, що ми довіряємо нашому керівнику тепловодопостачання Андрію Анатолійовичу Гавришу. Якщо він визначився, що повинен генератор працювати на тій чи іншій котельні саме такої потужності, чи це буде п'ятсот кіловат, чи це триста кіловат, то я думаю, що спеціалістам краще видніше і спеціалісти краще знають. А я, знаєте, я не перестаю говорити, як і завжди. У нас з, велик... з величезною повагою до депутатів, але у нас депутат у собі поєднує. Він спеціаліст із гінекології, він і будівельник, він і хірург, він і педагог, лікар. Тому завжди треба прислуховуватись до думки спеціалістів. Так, поради повинні бути, обговоритись повинні питання, але треба таки брати до уваги думку спеціалістів і, звичайно, треба вирішити такі важливі питання.
Ми із першого січня, ми це маю на увазі заклади загальної середньої освіти, маємо перейти, є рішення вже сесії засновника і від червня, і від серпня про те, що ми з першого січня маємо стати самостійно фінансовими. У нас має вже бути створена своя бухгалтерська служба. І відповідно до рішення міської ради, я як керівник закладу повинна була подати на оприлюднення статут для його затвердження у новій редакції. Статут мій вже оприлюднений десь близько двох місяців. Так, і, ну, наприклад, сьогодні наше питання не було включено до порядку денного, але все одно ми прийшли із проханням, що це справа нагальна. Чому поясню? Нам потрібно статут не просто його затвердити, його потрібно зареєструвати, і потім нам потрібно йти у казначейство. А у казначействі є терміни по реєстрації розпорядників коштів нижчого рівня. І ми зараз потрапили у глухий кут, розумієте, нам треба реєструватися, ми вже готові. Готові, у нас є люди, які мають працювати з першого січня, і тому неприйняття статуту, воно загрожує тим, що ми просто не зможемо виконати рішення ж самої міської ради про автономію. Чому теж це важливо, наші статути? Відповідно до закону сімнадцятого року, який почав діяти із жовтня місяця, нам закон, прикінцеві положення дали п'ять років на реєстрацію установчих документів. П'ять років минуло уже у жовтні місяці. І на сьогоднішній день Практично усі заклади загальної середньої освіти, тобто школи, ми порушуємо закон, оскільки наші статути не відповідають чинному законодавству, ні закону про освіту, ні закону про повну загальну середню освіту. Тобто нагальне – це наша самостійна фінансова, нам треба затвердити статути. І ми сьогодні прийшли просити включити все-таки наше питання до порядку денного, оскільки ну, у нас залишилися лічені дні. І е, ми були позавчора, і, на жаль, ми бачимо, що ну, не вистачило кворуму для відкриття сесії, тому звертаюся до всіх депутатів, що е, ну, це вкрай життєво для нас. Ми не знаємо, що далі буде робити січня. Якщо за мій заклад говорити, то е, якщо ми запізнимося із е, прийняттям нашого, затвердженням нашого статуту, у мене в закладі є котельня, і на сьогодні ми єдиний заклад, у якого є власна газова котельня. Ви розумієте, всі газові питання – це договори, це справа не одного дня. І затягнуть із затвердженням. Ми пізно розпочнемо цей процес закупівель, і це означає, що з першого січня ну, газу не буде. Умови воєнного стану для мене, знаєте, це такий лакмусовий папірець, коли ми бачимо, хто чого вартий і хто як діє. І зараз для мене ну, от питання життєдіяльності школи, життєдіяльності міста, вони мають стояти над усім, це однозначно. Хотілося б, правда, звернутися до депутатів, відкинути якісь, можливо, особисті амбіції. Я не знаю причину їхньої неявки, але ну, ми як заклади, ми як установи, ми повинні існувати і виконувати закон. Тому прошу всіх ну, якомога скоріше зібратися. В нас залишились лічені дні.
Основне питання наше – це виділення коштів на придбання трьохфазного генератора, який забезпечив би можливість опалення приміщення дитячої лікарні в зимовий період. Ми не говоримо про придбання генераторів на освітлення повністю всього приміщення. Ми виходимо з ситуації вже іншими шляхами, але генератор для того, щоб насоси могли працювати і котельня працювала, вони необхідні. Уже найближчим часом ми будемо мати низькі температури, і що робити без такого обладнання, саме без генератора, ми не знаємо.
Сьогодні знову не відбулося засідання сесії. Другий день поспіль ми збираємося, але, на великий жаль, знову не відбулося засідання, знову не вирішуються нагальні питання, які потребують негайного вирішення для життя міста, всіх сфер нашої життєдіяльності нашого міста, це і освіта, і медицина, і соціальні сфери. Тобто хочеться сказати, що, шановні, на сьогоднішній день дуже є важливі питання, які винесені вже конкретно на сесію, змінені вже І порядок денний. На порядок денний винесені самі нагальні питання. І хотілося б, щоб саме ці питання терміново були вирішені і на сесії. Якщо є якісь запитання в когось, приходимо на сесію, збираємося і по мірі можливості їх будемо вирішувати. Я запрошую, будь ласка, ще раз, будь ласка, давайте зберемося, тому що три питання, які винесені на сесію, потрібно негайно вирішувати. Якщо потрібно ще якісь додаткові зібрання, чи всього депутатського корпусу, чи знову бюджетної комісії, давайте все ж таки збиратися, вирішувати конкретно, конкретизуйте питання, які вас турбують і не влаштовують, то, але все одно давайте будемо щось вирішувати. На даний момент це дуже потрібно.
На превеликий жаль, сьогодні вкотре депутати не з'явилися на сесії. На кону стояли питання, важливі для нашого міста. Такі питання, як генератори, бомбосховища. На ці, на цій сесії мали бути присутні всі депутати. Але в зв'язку з моє бачення, з тим, що депутати від О П З Ж вступили в зговор, в коаліцію з іншими депутатами, які не ходять на сесію, і тим самим зривають роботу нашого міста. Цей важкий час для нашої країни, коли йде війна, коли йдуть запеклі бої, неприпустимо ставити політичні амбіції вище наших людей.